Отже, дорогі глядачі, я хочу висловити стосовно одного такого оборзевшого, ну, найбільш оборзевшого німця, це Фрідріха Мерца. І просто дивіться, наприклад, от як можна, наприклад, нормально, адекватно оцінювати людину, яка, наприклад, розказує, що ні, давайте продовжувати далі війну. Це, знаєте, це мені нагадує, наприклад, цього курча, оце от курча, непострижений курча, колишній британський прем'єр. От, і Борис Джонсон, так, Борис Джонсон. І Фрідріх Мерц так само зараз в позиції Бориса Джонсона розповідає, що ні, не потрібно припиняти війну, далі продовжуйте, ми вас забезпечимо зброєю там і тому подібне. І натомість, наприклад, тобто він заробляє, його компанія Rheinmetall заробляє на цьому, Hensoldt заробляє на цьому, Palantir заробляє на цьому, RTX заробляє на цьому. Це я назвав компанії, які, ну, оружейні компанії. Вони всі заробляють на цьому, і натомість українців ні в що не ставлять в Німеччині. Українців, там чоловіків хочуть, ну, то почали вже депортувати, ну, там за якісь там дрібні правопорушення там і тому подібне. Ну, почали депортувати, плюс починають урізати пособія, не починають, а вже почали з 1 квітня 2025 року платити менше, ну і тому подібне, і тому подібне, і так далі, і тому подібне. Ну, в мене просто, знаєте, я просто хочу сказати, що наостанок цієї двоххвилинки, що Фрідріх Мерц просто напрошується на те, щоб на його заводи просто-напросто були дуже такі цікаві нальоти дронами або там ракетами, або ще щось тому подібне. От і все. І Rheinmetall не буде. Просто не буде.